Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз, як тільки у нас з'явилася технічна можливість, ми виходимо в ефір і аналізуємо останні події. У ніч на двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни завдали комбінований повітряний удар по Україні із застосуванням крилатих ракет, балістичних, аеробалістичних ракет та дронів камікадзе у дуже великій кількості. Загалом було запущено сто п'ятдесят одна повітряна ціль. Цілями цього удару стали об'єкти енергетики по всій Україні, в тому числі у містах Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя та у інших. Цей удар став найпотужнішим аж з періоду повітряних ударів весни-літа дві тисячі двадцять третього року. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. І більш детальна інформація, а також оновлення будуть у описі сай-, відео у вигляді посилань на статті на нашому сайті. Отже, у ніч з двадцять першого на двадцять друге березня росіяни постійно і системно атакували Україну ракетами різних типів та дронами. Атака дронами камікадзе почалася ще увечері, а потім після третьої години ночі відбулися пуски авіаційних крилатих ракет, і вже після п'ятої ранку приблизно були запуски балістичних та аеробалістичних ракет. В Одеській області повітряну тривогу оголосили з двадцять третьої тридцять вечора, і вона тривала аж до сьомої години ранку безперервно, тобто понад сім з половиною годин. У інших областях на півдні України, в тому числі Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій, повітряна тривога була ще довше, тому що там, підкреслю, атака дронів камікадзе почалася значно раніше. Загалом ворогом було застосовано наступні типи ракет та дронів. Це сорок ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які запускалися з щонайменше тринадцяти стратегічних бомбардувальників ту дев'яносто п'ять, які знаходилися в цей час над Каспійським морем. Ракети типу Х сто один за період повітряного удару загалом подолали відстань у понад дві тисячі триста кілометрів для того, щоб досягти найдальших точок, куди вони долетіли, тобто до Львівської області. Також росіяни запустили аеробалістичні гіперзвукові ракети комплексу Х сорок сім М два «Кинджал». Їх було сім штук, і запускалися вони з літаків Міг тридцять один К над територією Тамбовської області Російської Федерації. Також росіяни запустили дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М» або північно-корейських К Н двадцять три. <coughs> Вибачте. Балістичні ракети різних типів запускалися з території тимчасово окупованого Криму, Донецької області та Білгородської області самої Російської Федерації. Також росіяни запускали надзвукові крилаті авіаційні ракети типу Х двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два М три, які знаходилися в цей час над Ростовською областю Росії у кількості п'яти штук, тобто по одній ракеті на бомбардувальник. Також вони запустили двадцять дві керовані зенітні ракети типу С триста, які використовуються як ракети «Земля-Земля» малої дальності по балістичній траєкторії. Вони запустили шістдесят три відразу ударні безпілотники типу «Шахед», а також дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Під атакою перебували міста Харків, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Черкаси, Одеса, окремі населені пункти Харківської області, Дніпропетровщини, Запорізької області, Одеської області, Хмельницької, Вінницької, Івано-Франківської і навіть Львівської областей. Тобто під ударом виявилася дійсно вся Україна. За даними командування Повітряних сил України, було збито загалом п'ятдесят п'ять дронів типу «Шахед», тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один та дві ракети Х п'ятдесят дев'ять. Ми бачимо, що майже всі дрони і майже всі крилаті ракети авіаційного базування були збиті. Балістичні ракети та надзвукові авіаційні ракети, вони не збивалися, тому що е, ті системи протиповітряної оборони, які можуть їх збивати, вони фактично розташовані лише у Києві та навколо Києва. І ми бачили напередодні, що коли вони запускають такі ракети по Києву, то їх там збивають абсолютно всі. Загалом було збито дев'яносто дві повітряні цілі із ста п'ятдесяти однієї запущеної. Зокрема, не менше ніж одинадцять дронів типу «Шахед» було збито над Одеською областю, в тому числі чотири силами В М С України. Це була найбільша атака на енергетику України останнім часом, про що заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Ворожі російські ракети влучили у об'єкти генерації, тобто електростанції різних типів, пошкоджено системи передачі та розподілу електроенергії, тобто влучення були і по підстанціям. В Одесі працювала протиповітряна оборона. Відомо про один чи кілька прильотів, так би мовити, в області було чутно вибухи. Внаслідок цього в Одесі та Одеській області введені стабілізаційні відключення. Без світла спочатку залишалося п'ятдесят п'ять тисяч абонентів, зараз понад двісті тисяч абонентів, тобто двісті тисяч квартир чи будинків чи підприємств. У Харкові повний блекаут. Відомо про п'ятнадцять ударів, п'ятнадцять влучень по енергосистемі у самому Харкові та Харківській області. У місті та у області проблеми з постачанням води, теплопостачання та перебої з інтернетом.
Найбільше дісталося місту Запоріжжя. Там було п'ятнадцять, як мінімум, ракетних ударів. Більшість ракет, які влучили у Запоріжжя, це балістичні або аеробалістичні ракети «Кинджал». Є пошкодження дуже багатьох об'єктів інфраструктури, повністю зруйновано сім житлових будинків і тридцять п'ять пошкоджено. Як мінімум два влучення ракет було у Дніпрогес, у, безпосередньо у греблю і у будівлю машинної станції, гідроелектростанції номер два, більш нової. Це ми можемо побачити. Є влучання там якраз на об'єктах генерації та системах розподілу електроенергії. І зараз є велике питання, чи зможе Дніпрогес потім працювати саме як електростанція. На станції виникла пожежа, але ситуація контрольована і загрози руйнування греблі немає. Також знеструмлено одну з ліній електропередачі, яка живить окуповану, захоплену Росією Запорізьку атомну електростанцію. Важливо, що одне з влучень у Дніпрогес фактично відбулося у той самий момент, коли по дорозі поверху греблі проїжджав тролейбус з пасажирами. І влучення було саме у цей тролейбус чи безпосередньо біля нього. Працювала протиповітряна оборона у Дніпрі, там є проблеми з електрикою, були вибухи також у Кривому Розі і загалом по Дніпропетровській області, як і по багатьом іншим, також введені графіки стабілізаційних відключень електроенергії. Є влучення у об'єкт інфраструктури у Вінницькій області, у самій Вінниці. Пролунали вибухи у Хмельницькій, Івано-Франківській і Львівській і Миколаївській областях. У Львівській області пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури у Стрийському районі. У Хмельницькому є влучення в об'єкти інфраструктури, пошкоджені також житлові будинки. Відомо зараз про щонайменше двох загиблих, чотирнадцяти постраждалих і трьох зниклих безвісти людей в результаті атаки в цілому по Україні, про що повідомляє Міністерство закордонних справ. Ми бачимо, що, як підводячи висновки, що протиповітряна оборона активно працює, вона збиває більшість тих цілей, які не є балістичними чи аеробалістичними ракетами. І ми бачимо, що росіяни вперше дійсно за кілька місяців, як мінімум з червня дві тисячі двадцять третього року, здійснили такий масштабний повітряний удар. І саме е, зараз він був спрямований по об'єктам електроенергетики, і саме дякуючи досить ефективній системі протиповітряної оборони, більшість все ж таки цілей була збита, і більшість, відповідно, об'єктів електроенергетики залишилися е, працювати. Найбільше постраждали саме ті міста, які знаходяться відносно неподалік від лінії фронту, це Харків, Дніпро, Запоріжжя.
де росіяни можуть діставати навіть ракетами типу С триста і е, авіаційними ракетами типу Х двадцять два, які можуть завдавати найбільше руйнувань серед неядерної зброї зараз. Е, крім того, е, саме загроза балістичними ракетами зберігається і для Одеси, і Одеської області, але Одесу минулої ночі, а також південні райони Одеської області атакували лише дронами камікадзе типу «Шахед», які досить ефективно у більш-менш значній кількості збиваються. Ми будемо стежити далі за ситуацією. Залишайтеся з нами, підписуйтесь та підтримуйте наш канал. До побачення, слава Україні!